Молодь повернулася з відпустки та розпочала підготовку до старту другого півкола чемпіонату України U дев'ятнадцять. Наша прес-служба завітала на тренування до юнаків та поспілкувалася зі старшим тренером про подальші плани на ці зимові збори.
Олександр Олександровичу, команда вже нещодавно повернулася з відпустки. Яким чином плануєте проводити зимові збори?
Ну, перше за все, зібралися хлопці, виконали домашнє завдання. Тобто приїхали вже в кондиціях. Зараз ще проведемо, скажімо, такі збори в плані фізичної підготовки. Буде тренажерний зал і дворазові тренування. Тобто будемо готуватися, закладати фундамент фізичної підготовки.
Над якими аспектами більше маєте зосереджувати роботу на цих зборах?
Ну, зараз, по-перше, кістяк команди залишився. Тобто ті результати, котрі були в першому кругі, ну, дещо ми втратили багато очей. Тобто будемо працювати насамперед фізичні кондиції, а потім вже, коли наберемо форму, будемо вже над тактичними та ігровими якостями.
Чи плануєте перегляд нових футболістів в команду під час, під час зборів?
Е, так, плануємо. Приїхали хлопці, ми зіграли дві двосторонні гри. Е, з шести чоловік залишився один. Тобто ми шукаємо дві позиції, котрі нам потрібно закрити.
Е, Скільки спарингів ви плануєте на цих зборах і з ким?
Е, плануємо шість-сім спарінгів, тобто буде Ел Ен Зе, Ворскла Полтава, Олександрія два, Кремінь і матч з нашою академією.